Е, яка чим, чим нам запам'яталася? Що він допомагав, да? Допомагав, він сам був із заможньої родини і допомагав людям в їхніх земних потребах. І от е, я хотів би вас запитати, як ви думаєте, чим саме він досяг святості? От чого ми його так любимо і шануємо, чудотворцем вважаємо? От як ви думаєте, чому він досяг такої святості, такої пошани у нас? От, ну, ну як, як ми думаємо? Так, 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 так. Це все правильно. А інші люди нам ніхто не допомагав? Ну, інші, не святі, прості люди відгукувалися на прохання? Відгукувалися, допомагали? А в наш сучасному світі відгукуються люди на прохання? Відгукуються. Допомагають? Допомагають. А чого, а чому вони не святі? От чому він, от, от, оцей образ Миколая, от він святий, а інші не святі? От чому? Ніколи навіть не задумалися про це, правда? А все дуже надзвичайно просто. Надзвичайно все просто. Е, людина, яка повірила, розумієте, повірила в те, що, якщо, в те слово, що сказав Христос, давайте і вам буде даватися, допомагайте, і я вам завжди допоможу. Розумієте? Людина повірила і почала роздавати. Але роздавати як? Усім підряд? От, от, от уявимо собі, от стоїть людина, архієпископ, там, чи йде на службу, чи йде із служби, і всім підряд роздає, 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 роздає. Чи, чи от як, як, як це відбувалося? Він від, він е, роздавав по потребі. Так же? Бо можна було б і за цілий день роздати усі статки, можна було б <laughs> за день роздати. Але по потребі роздавав. Так? От. І е, ми говорили коли, що роздає, що він давав е,